Вітаю, з вами я, Amaterawatter. Сьогодні ми з вами поринемо у захопливий світ низьких температур, дослідимо неймовірні факти про холод, від звичного нам замерзання води до таємничих крижаних світів космосу. Приготуйтесь, буде холодно, цікаво і дуже пізнавально. Ми розглянемо, як вимірюється холод, що відбувається з речовинами при екстремально низьких температурах, і де у всесвіті знаходяться найхолодніші місця. Дізнаємося про абсолютний нуль, крижані супутники і про те, як вчені досліджують ці неймовірні явища. Тож, якщо ви готові до морозної подорожі у світ науки та відкриттів, починаємо. Ви знаєте, що точка замерзання води – це не просто цифра на термометрі. Це дивовижний процес перетворення, коли рідина з її текучістю і мінливістю набуває сталої форми, стає твердою, кришталево чистою. Уявіть собі, як молекули води, що хаотично рухались, сповільнюються, шикуються в чітку структуру, утворюючи кристалічну решітку. І ось перед нами вже не вода, а лід, міцний, холодний, здатний зберігати свою форму. Лід – це не просто замерзла вода. Це приклад того, як температура може змінювати властивості речовин. Але що відбувається на ще нижчих температурах? Про це ми дізнаємось далі. Давайте поринемо у світ екстремальних температур, туди, де панує абсолютний нуль, найнижча теоретично можлива температура. Уявіть собі мінус двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих градусів за Цельсієм або нуль кельвінів. При цій неймовірній температурі припиняється будь-який рух. Навіть атоми, ці крихітні частинки, з яких складається весь наш світ, завмирають у абсолютній нерухомості. Абсолютний нуль – це межа, яку неможливо подолати. Це як недосяжний горизонт у світі температур. І хоча досягти абсолютного нуля експериментально неможливо, вчені наближаються до нього, відкриваючи неймовірні властивості речовин у стані наднизьких температур. Щоб зрозуміти весь масштаб холоду, нам потрібно навчитися його вимірювати. У повсякденному житті ми користуємося градусами Цельсія або Фаренгейта. Але вчені, досліджуючи екстремальні температури, віддають перевагу шкалі Кельвіна. Чому? Тому що шкала Кельвіна починається з абсолютного нуля, точки, де припиняється рух атомів. Один градус Кельвіна дорівнює одному градусу Цельсія, але відлік ведеться від різних точок. Отже, нуль градусів Цельсія – це температура замерзання води, а нуль кельвінів – це абсолютний нуль, найнижча можлива температура. Запам'ятайте цю важливу різницю, коли ми будемо говорити про неймовірно низькі температури у наступних розділах.
Chapter чотири. Охолоджені речовини. Ми звикли, що речовина може перебувати у трьох станах – твердому, рідкому і газоподібному. Але при екстремально низьких температурах відбуваються неймовірні речі. Вчені відкрили четвертий стан речовини – конденсат Бозе-Ейнштейна. Уявіть собі, атоми, охолоджені до температур, близьких до абсолютного нуля, втрачають свою індивідуальність і починають поводитися як один гігантський атом. Це як якщо б група людей, танцюючи, раптом злилася в один величезний організм, що рухається в унісон. Конденсат Бозе-Ейнштейна – це не просто теоретична модель. Його вже отримали в лабораторіях, і він допомагає вченим розкривати найпотаємніші таємниці квантового світу. Chapter п'ять. Найхолодніший у світі. У дві тисячі третьому році вчені змогли охолодити хмару атомів натрію до неймовірно низької температури, всього на півмільярдної частки градуса вище абсолютного нуля. Це досягнення стало справжнім проривом у світі фізики низьких температур. Уявіть собі, атоми, що ледь рухаються, майже завмерлі в абсолютній нерухомості. Це дозволило вченим спостерігати квантові ефекти, які неможливо побачити за звичайних умов. Дослідження наднизьких температур – це вікно у фундаментальні закони Всесвіту. Це можливість зрозуміти природу матерії і енергії на найглибшому рівні. Chapter шість. Суперхолодний бумеранг. Але екстремальний холод існує не тільки в лабораторіях. У безмежному космосі серед зірок і галактик є місця, де температура наближається до абсолютного нуля. Одним з таких місць є туманність Бумеранг, розташована на відстані п'яти тисяч світлових років від Землі. Температура у цій туманності становить всього один кельвін, що робить її одним з найхолодніших відомих нам місць у Всесвіті. Туманність Бумеранг – це залишки вмираючої зірки, що викидає в простір холодний газ і пил. Спостерігаючи за нею, астрономи намагаються зрозуміти процеси, що відбуваються на завершальних етапах життя зірок. Chapter сім. Гелій – це унікальний хімічний елемент, який залишається газом навіть при дуже низьких температурах. Щоб перетворити гелій на рідину, потрібно охолодити його до температури нижче мінус двісті шістдесят дев'ять градусів Цельсія. Рідкий гелій має низку незвичайних властивостей. Наприклад, він здатний текти вгору стінками посудини, в якій знаходиться. Це явище називається надплинністю і пов'язане з квантовими ефектами. Рідкий гелій використовується в різних галузях науки і техніки, наприклад, для охолодження надпровідних магнітів в медичних томографах і прискорювачах елементарних частинок.
Chapter eight. Наша сонячна система також сповнена місць, де панують екстремально низькі температури. Одним з таких місць є Тритон, найбільший супутник планети Нептун. Тритон розташований на величезній відстані від Сонця і отримує дуже мало тепла. Температура на його поверхні може опускатися до мінус двохсот тридцяти п'яти градусів Цельсія. Поверхня Тритона вкрита азотним і метановим льодом, а в його атмосфері виявлено сліди азоту, метану і чадного газу. Вчені вважають, що під льодовиковою оболонкою Тритона може існувати океан рідкої води. Chapter nine. Повернемося на Землю і відвідаємо найхолодніше місце на нашій планеті – станцію Восток в Антарктиді. Саме тут двадцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року була зафіксована найнижча температура за всю історію метеоспостережень – мінус вісімдесят дев'ять цілих дві десятих градуса Цельсія. Станція Восток розташована в одному з найсуворіших місць на Землі. Тут панують постійні морози, дмуть сильні вітри, а полярна ніч триває кілька місяців. Проте, незважаючи на екстремальні умови, вчені продовжують працювати на станції Восток, вивчаючи клімат, льодовики і унікальну екосистему Антарктиди. А чи знаєте ви, де знаходиться найхолодніше населене місце на Землі? Це село Оймякон, розташоване в Якутії, на сході Сибіру. шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року тут була зафіксована температура мінус шістдесят сім цілих сім десятих градуса Цельсія. Взимку в Оймяконі температура часто опускається нижче мінус п'ятдесяти градусів, а літній період дуже короткий і прохолодний. Незважаючи на суворий клімат, в Оймяконі проживає близько п'ятисот осіб. Місцеві жителі звикли до екстремальних морозів і знають, як захиститися від холоду. Ми вже говорили про те, що вода замерзає при температурі нуль градусів Цельсія. Але цей процес не такий простий, як здається на перший погляд. Додавання солі або підвищення тиску може знизити температуру замерзання води. Наприклад, морська вода замерзає при температурі близько мінус двох градусів Цельсія через наявність у ній солей. Цікаво, що при замерзанні вода розширюється. Це пов'язано з тим, що молекули води при утворенні кристалічної решітки льоду розташовуються на більшій відстані одна від одної, ніж у рідкому стані. Саме тому лід плаває на поверхні води. Ось і підійшла до кінця наша подорож у світ холоду. Ми дізналися про неймовірні речі – від абсолютного нуля до крижаних супутників, від замерзання води до конденсату Бозе-Ейнштейна. Сподіваюся, вам було цікаво. Пам'ятайте, що світ навколо нас сповнений загадок і таємниць, і кожен з нас може стати дослідником і першовідкривачем. Дякую за увагу, всім миру і натхнення відкривати нове і незвідане.